В попередні роки, там ще до повномасштабного вторгнення, наприклад, у двадцятому році, іноземні компанії закачали близько десяти мільярдів кубометрів газу в сховища. Це, ну, величезна цифра, яка, безумовно, допомогла б нам пройти зиму. Але після того, як Росія почала обстрілювати газосховища, іноземні компанії менше почали, менше використовують наші сховища. Там буквально десятки мільйонів кубометрів зберігають іноземні компанії. Інша причина, чому вони менше використовуються, звичайно, цінові коливання. Зараз не так вигідно закачувати газ влітку до сховищ і взимку їх відбирати з точки зору цін на газ у Європі. Але удари так само вплинули на поведінку іноземних компаній. Чому не били по видобутку так активно? Складно сказати, але дійсно у нас значна частина, близько дев'яносто відсотків газовидобутку, це Полтавська та Харківська області, які, ну, є такими прифронтовими, і, звичайно, зараз вони піддаються масованим обстрілам, і в жовтні цього року вже як мінімум шість масованих атак на газовидобувні об'єкти було зафіксовано. До того ми не бачили такої активності.